Ми завжди любимо смаколики, вони теж, і треба вибирати такі смаколики. От уже там розказали, цукерки не можна, те не можна, те не можна, але ж є те, що й можна. Да? І якщо ви самі собі зробите, це буде дуже смачно і більше того, воно буде корисно. От подивіться, цукерки для молодості. Да? Будуть підвищувати енергію за рахунок натуральних стимуляторів та антиоксидантів, поліпшують роботу мозку за рахунок чого? От подивіться, це цукерки, це рецепт, це не якась тарілка з інтернету, цей рецепт я розказала на нашому бранчі, який ми проводили не так давно. А виконавець зараз, от дана ця тарілка, виконавець, учасниця нашого інтенсива Ірина Польгуль. Як же ці цукерки робляться? Береться чорний шоколад, бажано від 82%, на водяній бані нагрівається. Ну, є формочки спеціально. Ну, я беру особисто, в мене форма не для цукерок, а для, знаєте, в холодильнику воду заморажувати кубиками. Наполовину цей шоколад виливаю, далі горіхи і гранат, і далі знов шоколад зверху, і ця форма в холодильник. Пару годин, і вуаля, цукерки готові. Дивіться, чому от я тут написала: поліпшують роботу мозку, знижують рівень стресу. От там ми вже коли казали, чорний шоколад і какао корисно, да? Там є поліфеноли, це буде живити нашу мікробіому, там є багато магнія в чорному шоколаді в тому числі, от вам корисно для здоров'я мозку. Далі, грецькі горіхи, там є багато, це серед всіх горіхів саме більше джерело рослинний омега-3. Корисно, там багато клітковини, це буде корисно для мікробіоти. Ну і гранат – це суперпродукт. Ви знаєте, не дарма гранат – це символ здоров'я в країнах південних, Південного Сходу. Там навіть дуже часто на клініках все, там гранат намальований. Так чому гранат – це джерело елагової кислоти, коли попадає в наш кишківник, перетворюється на уролітин А, і це продукт для продовження молодості. Більше того, гранат підтримує і стимулює, щоб у нас є такий фермент певний, пароксиназа називається. Так оцей фермент, він сприяє тому, що може зменшуватись поганий холестерин і навіть забиратися, зменшуватись, бляшки зменшуватись. Так от саме оце є в гранаті. Тому от зараз сезон, його потрібно їсти, звісно, якщо там живе хтось в країнах, де круглий рік продається, але у нас продається зимою. Використовуйте цей період. В чистому вигляді їжте гранат, хочеться смаколика, зробіть таку собі смакоту. Смачно, гарно і красиво. Я вам дякую за увагу.